Сьогодні нашого спасіння початок. Саме такими словами у богослужінні ми прославляємо Пресвяту Богородицю. Якого ж це спасіння початок? Людина, приходячи у цей світ, бачить, що з ним щось не те. Тільки побачить радість, побачить красу, як одразу приходить горе. Немає жодної людини, яка б не переживала горя. Можна сказати, це частина нашої природи. Це один із механізмів того, як природа себе зберігає. Для природи головне, щоб життя залишалося. Так і виникла наука, яка називається біологія. Біо – життя, лого – слово. Слово про життя. І природі байдуже, чи збережеться щось конкретне. Їй головне, щоб збереглось життя. Якщо впало дерево і вбило якусь тварину, нічого страшного. Дерево, яке впало, зотліє, тваринка, яка загинула, також. Життя продовжуватиметься. Смерть одного дає життя іншому. Хіба не знаємо ми цього закону? Ми самі частина цього. Як багато ми вбиваємо життя для того, щоб зберегти своє життя. І так можна людину включити в цей ланцюг виживання. Так і з'явилися різні теорії, хто ми такі. Ми високо розвинуті тварини, багато хто скаже нам. Ми є продуктом природнього відбору. А що таке природній відбір? Це жорстокий закон, коли виживає сильніший. І зараз ми добре відчуваємо на собі, коли за цією логікою живуть люди. Живуть люди, які вважають, що сильніший може панувати над слабшим. І в цьому жахливому колі постійної боротьби головне за виживання загального, але не конкретного. З'являємось ми люди, яких серце болить за конкретних людей. Матір серце болить за дитину.
Брата серце болить за сестру. І зрештою з'явилися серед нас ті, кого серце болить за кожну людину. Ті, хто змогли розгледіти, що для природи немає незамінних. Немає незамінних. Бо багато хто каже, а що буде, якщо зрештою люди доведуть планету до того, що зникне людство? І скільки є утопічних творів, фільмів знятих на ці теми, де показується, що життя все одно буде перемагати. Життя все одно прорветься, але вже в якійсь іншій формі. Але нам цього недостатньо. Ми кажемо, я є. Є той, кого я люблю. І оця пожираюча з однієї сторони природа не може мене влаштувати. Оця загальність не дає мені спокою. Колись один мислитель казав так: ну добре, буде світ після мене, але ж мене не буде. А я коли пробував з дітьми говорити про те, що от 6 років діти, я їм кажу, 6 років тому були ваші батьки, був світ, були інші люди, а вас не було. І діти не могли мені повірити, як таке може бути. А де я був, коли мене не було? А де буде світ, коли мене не буде? І тільки досвід життєвий показує, що світ був до тебе і світ буде після тебе. А де буду я? Хто мене врятує? Ось що таке початок нашого спасіння. Це коли, зрештою, з'являється надія на те, що є хтось конкретний, кому я не байдужий. Іноді люди роздумують, а чи є Бог, а чи його нема. Є Бог. Не в тому головне питання. Головне питання в тому, як він є. Як він є. Бо є тільки два варіанти. Або щось є завжди. І іноді знаходяться люди, які кажуть, що наш Всесвіт, який почався із Великого вибуху, а що було до Великого вибуху? Ну, це таємниця. Нам ще треба це зрозуміти. Але ми будемо працювати над цим. Зрештою, головна думка людей, які мислять цей світ, як, можна сказати, матеріалістично, Просто кажуть, що цей світ – це є щось. Це є щось, а не хтось. І з цього загального щось за дуже багато років виникли живі істоти. І виникла найнещасніша в такому випадку істота – людина. Тому що саме ця людина вжила слово, що я не щось, я хтось. Вона змогла, зрештою, сказати «я є». З'явився той, хто побачив різницю між собою і всім іншим. Хто сказав, що є моя інакшість, а є загальність. І така істота дійсно нещасна, бо вона бачить, що все одно загальність мене поглине і нічого від мене не буде. Оце те, що нам пропонується, якщо ми скажемо, що Богом, просто питання, що ми називаємо Богом? Те, що було завжди. А що було завжди з точки зору мислення раціонального? Був цей світ, було щось. І от з'являється віра спочатку Авраамова, а потім, зрештою, наша християнська віра, яка звіщає нам те, що є хтось. Ще Мойсею Бог каже: «Я є той, хто є». Спочатку є я, а потім є все інше. А людина, на жаль, є після того, як є щось. Спочатку є щось, є природа, як люблять казати, природа нас породила. Є щось, а потім є я. І от Бог каже, а я по-іншому є. Спочатку є я, є моя унікальність, є моя конкретність, а потім є все інше. Ось наша надія. Наша надія полягає в тому, що з причиною цього світу є не щось, а є хтось. І от коли з'являється одна із нас, маленька дівчинка, з якої починається вияв унікальності, вияв неповторності. Один мислитель казав так: нема людей незамінних, але є люди неповторні. І от з'являється одна неповторна дівчинка, через яку відкривається неповторність кожного з нас. Де береться ця неповторність? Ось є таких два слова, які сьогодні дуже важливі до конкретності нашого народу. Це гідність і свобода.
Якщо Бога немає, то будь-яка гідність є оманою. Якщо Бога немає, то гідності немає. На що опертися, що ти безцінний? Ну чому ти безцінний? Мільярди таких істот, як ти. Ти помираєш, і пройде час, ну добре будуть пам'ятати тебе рідні. А скільки ми бачимо, як час поглинає могили, і нічого не лишається. Загалом по праху ми ходимо тих, хто був до нас. Що таке земля? Земля – це залишки живого, які стають засобом для виживання іншого живого. Яка гідність твоя? І от єдина гідність полягає в тому, що Бог сказав людині: «Я тебе люблю». Один мислитель навіть говорив так: де береться моє я? Моє я береться тільки тоді, коли є ти, яке мене кличе. Спочатку це починається із того, що матір до дитини звертається, кличе своє дитятко, посміхається до нього, обіймає його, потім грає в схованки з дитиною. Це отакі основоположні ігри того, як людина себе знаходить. Мене має хтось знайти, мені мене подарувати. Навіть був такий експеримент із діточками ще в 16 столітті, жахливий експеримент, але він дещо нам відкрив. З дітьми маленькими не говорили, їх не обіймали, ніякого контакту не мали, просто давали їм їжу. І хотіли подивитися, якою мовою діти почнуть між собою говорити. Ось якщо до них не говорити, як вони будуть між собою комунікувати. І це завершилося тим, що діти просто померли. Для того, щоб я собою став, треба, щоб хтось до мене говорив. Треба, щоб хтось мене обійняв. Просто дати мені їжу, як ми думаємо, що головне для людини – це їсти. Не зможе людина жити, якщо її біологічно забезпечити. Вона потребує відносин, стосунків. І Бог каже, я вам дам стосунки, які вищі на те, що ви є, які вас зроблять моїми дітьми. І ось перша із нас, хто відповіла на це, побачила свою гідність, яка полягає в тому, що кожен на цій планеті люблений Богом. Один із святих отців казав, якби треба було Ісусу Христу хоча б за одного розіп'ястись, Він би це зробив. Бог тебе любить. Бог хоче, щоб ти був конкретним.
Петром, Ярославом, Валерієм і кожним із нас. Кожного із нас він бачить як неповторного. І в тому моя гідність, і в тому гідність кожного із нас. А з іншої сторони, Бог каже, ти свобідний. Погодитись із цим або це заперечити. І тому світ, який ми бачимо, він, напевне, не є місцем справедливості. На жаль, не є місцем, дійсно, де люди люблять, де люди жертвують, де люди служать. Ми бачимо більше, що люди виживають, використовують, зраджують, обманюють. Але, напевне, ми можемо сказати, що цей світ є місцем, де торжествує свобода, де навіть зло тобі дозволено до певної міри, де ти можеш сказати або так, або ні Богу. І ось початок нашого спасіння полягає в тому, що зійшлось в одній людині дві важливі речі. Гідність, як відкриття того, що я люблена Богом, і свобода, як згода із тим непростим, але вартим того, щоб іти цим шляхом. Шляхом розкриття людини як Бога по дару, Бога по благодаті, як того, хто може сказати: так, Боже, я згоден вчитися бути спочатку собою, а потім вже всім іншим. Людиною, татом, мамою, братом, сестрою, українцем. Будь-чим я можу бути тільки після того, як я стану істинним твоїм сином, тим, хто спочатку є, а потім вже все інше. Бо саме Бог таким є. І от, приходячи щоразу до храму, ми вчимось бачити один в одному брата і сестру, бо моя гідність обов'язково впливає на те, щоб я бачив гідність іншої людини. Відкривши, що я люблений, я починаю любити. І прийшовши на літургію, дуже важливо приступити до цього таїнства, де Христос каже: я у вас буду жити, їжте мене, не їжу їжте, яка вас все одно приведе назад у землю, з якої ви пішли, а їжте моє життя, мене вам даю, бо кожного із вас люблю. Амінь.